Якось мені потрібно було купити картоплі. І я пішла на базар, а сорок гривень за кілограм чомусь мені здалося забагато. Тому вирушила до сільпо, щоб купити дешевше. А перед сільпо у нас знаходиться магазин із гаджетами. Ну і я завернула туди. Телефон хотіла давно купити собі новенький, але в той день зовсім не планувала. І ви знаєте, мені так сподобався телефончик Samsung Galaxy. До речі, зараз на нього записую відео. І я не втрималась і придбала собі телефон. Це була спонтанна покупка. І хочу вам показати, який він гарний, який він неймовірний, ну просто муа! І хто, коли працює на звичайній роботі, собі такого дозволити не може. Тому що зазвичай заробляють люди там, сім, вісім, десять, дванадцять тисяч гривень. Потрібно думати, як прожити цілий місяць, заплатити комуналку і так далі. Але якщо ти хочеш робити такі покупки, мати додаткові кошти на таке або й основні, є дуже класне рішення – це інфобізнес. Працюючи онлайн, ти можеш собі дозволяти купувати те, що буде радувати тебе, твоїх близьких. І якщо тобі цікаво, то пиши мені у коментарях слово «спонтанно», і я тобі скину деталі, що потрібно робити.